Так, третя секція, четвертий поверх. Тут зачинено. дев'яносто третя. Готуються до... О, не готуються, а змонтували. Зараз ми заглянемо, як далеко йти вверх. Ого-го! Там трошки є так.
Что, выше четвертого?
Вище, да? П'ятий поверх зроблений.
Ну, это только с этого края.
Ну, зараз глянемо. Ну, судя по тому, що каски здесь, то, напевно, дальше. Ось, бачите, тут. Зараз я відійду. Так воно виглядає. Це четвертий поверх, третя секція. Тут теж все є також. Ну, п'ятий тільки поверх є. Роздовбали моноліт. Я прям не знаю, чи це було так раніше роздовбано, чи воно зараз так роздовбано. Не знаю. Так це все виглядає. Тут також все так виглядає. Нагадаю, що тут також було вентиляція побудована з цегли, що є невірно. Не вентиляція, а димоходи всі були побудовані з цегли в цій секції також. Так, там спостерігаю тільки отвори, туди не піду. Напевно, там ще не зробили. Отаке.